Євгенія Фоменко та її кішка Марго приїхали до Луцька з Харкова восьмого березня. Дівчина розповідає, після вибухів у Харкові та чотириденної дороги на Волинь тварина адаптувалась до нового помешкання та оточення.
Коли ми вперше почули дуже гучний вибух, вона, знаєте, наче інтуїтивно вже знала, що їй треба бігти разом з нами. Вона не сховалася, вона сиділа біля дверей і чекала на нас. Тут вона вже звикла до моїх сусідів, вже навіть лащиться до них, їй подобається.
Котячий корм Євгенія Фоменко отримує у клубі для допомоги переселенцям з тваринами. Організація функціонує з березня, створила її лучанка Вероніка Федосова-Цибульська. Каже, розпочинали з пошуку житла для людей з тваринами, зараз спектр допомоги розширили.
Все починалось онлайн з пошуку житла для людей з тваринами, бо їм найважче знайти житло, допомога кормом. Тепер ми знайшли приміщення. Маємо можливість збирати сюди допомогу. Нам лучани дуже багато допомагають, приносять свої одяг, взуття, посуд, постілі, діляться, там навіть косметика, побутова хімія. Коли вони втікали від війни, їхали, якщо вони вже взяли в одну руку кота чи собаку, то вони не взяли мінус одну сумку з речами. І вони потребують усього.
З перших днів роботи клубу у ньому волонтерить Анастасія Марченко.
Ми би хотіли попросити, якщо в когось є лишні повідки, ошийники, щоб вони приносили нас до нас, до центру. Тому що нас залишилось дуже-дуже мало, а тварин, які прибувають до міста Луцька, дуже багато.
Жінка приїхала з Миколаєва із вівчаркою Ремом.
Миколаїв бомбило дуже сильно, і в нас собака захворіла на епілепсію. І для нас це був перший дзвінок, що потрібно було їхати.
За півроку роботи у клуб звернулась понад сотня сімей, які привезли з собою півтори сотні тварин. Вага розданого корму для котів і собак вимірюється кількома тоннами, сказала Вероніка Федосова-Цибульська. Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Суспільне, Луцьк.